Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як підключення резервного живлення в будинку, наприклад, заміському. Мається на увазі ідеальна схема. От так, як воно має бути в ідеалі. В наявності у нас і стабілізатор, і генератор, і інвертори, і сонячні панелі, і акумулятори, все. Чому саме все разом? З тією ситуацією, що складається, що світло вимикається, у нас інколи трапляються блекаути так звані. Населення закупляє генератори, закупляє акумулятори, і в більшості випадків люди, так сказати, з переляку не зовсім розуміють, що вони і для чого вони це купляють, і що і як під'єднується, з'єднується між собою. По-перше, хотів би сказати про генератори, що якщо стоїть мета живлення під час довготривалого відключення, так званого блекауту, генератор — це не панацея. Генератори ті, що у нас в більшості випадків, генератори, які закупляють люди у нас, це генератори в більшості своїй. Це ті генератори, які не можуть працювати безперервно дуже-дуже довго, сутками, наприклад, цілодобово. Вони розраховані на те, що вони будуть працювати 6-8 годин. Хоча б тільки зверніть увагу на те, що ємність бака, яка у генераторів. Генератори ті, що в кожухах великі, там дизельні чи ще якісь, наприклад, такі з водяним охолодженням. Майже у всіх бак розрахований на те, що генератор буде працювати 10 годин безперервно. Так, доставляють бак, робиться система подачі топлива там і тому подібне. Але генератор не розрахований на те, щоб працювати цілодобово декілька діб підряд. Отже, до генератора треба відноситись як до як до істочника живлення, який може давати напругу теж певний час, а не цілодобово. Отже, що ми маємо? У нас, наприклад, заходить міська мережа. Потім у нас стоїть лічильник. Потім, знову ж таки, це в ідеалі. Треба встановити реле напруги і контактор. Контактор повинен бути, наприклад, у нас, якщо заходить мережа 220, контактор повинен бути двохполюсним. Якщо це у нас заходить 380, то контактор повинен у нас бути чотирьохполюсний. Знову ж таки, чотирьохполюсний, це якщо у нас, звісно, тут ще є нюанси по заземленню, але якщо у нас, наприклад, заземлення зроблене на території, заземлення, знову ж таки, ми не розриваємо. А от все, що приходить з міської мережі, наприклад, три фази і 0, його можна розірвати. Звісно, там можна тут продовжувати дискусію, яка там система заземлення, ТТН, С, глухозаземлена нейтраль, там не глухозаземлена нейтраль. Це все зрозуміло, але ми зараз виходимо із тієї ситуації, що в більшості випадків, ну, наприклад, у нас під Києвом, по Україні, у нас підходить 4 жили. Це 0, глухозаземлена нейтраль, так звана, і 3 фази. Отже, ми своє заземлення цепляємо до цього нуля і від ціля ж беремо 0, і далі вже все пішло. Отже, в ідеалі розриваємо усе, що приходить. Далі у нас все, що приходить, окрім заземлення. Далі стабілізатор стоїть. Стабілізатор теж необхідний в наших реаліях, тому що, як показує життя минулого року, коли були блекаути, потім з'являється напруга, то просідає, то скакає. Отже, стабілізатор теж в ідеалі бажано, щоб був. Далі у нас іде генератор. АВР генератора. Це блок введення резерву, автоматика введення резерву. Під'єднуємо генератор. Тут у нас вхід міської мережі, вхід від генератора, вихід струму з генератора. Та ще такий момент.
У нас АВР перевіряє наявність міської мережі. Зазвичай, що він під'єднується до міської мережі і дивиться, коли міська мережа пропадає, то АВР сам запускає генератор, і генератор подає живлення. Але коли є загроза того, що світла може не бути декілька днів, то ганяти генератор та палити просто так паливо не дуже гарна ідея. Отже, контроль наявності мережі, напруги в міській мережі краще зробити якимсь іншим способом. Тут варіантів безліч. Починаючи з того, що у вас може бути інвертор, якому передбачений вихід для запуску генератора. Це нам підійде в тому випадку, якщо у нас, до речі, давайте трошки забіжимо наперед. Коли стоїть питання виживання, так званого, то наші споживачі в будинку треба поділити, як на мою думку, на три групи, на три категорії. Споживачі з низьким пріоритетом, середнім пріоритетом та з високим пріоритетом. Що, наприклад, це може бути? Споживачі з низьким пріоритетом – це там електросауна, басейн, там ванна, джакузі, освітлення якесь, я не знаю, там садове газону, там тощо. Те, без чого можна з легкістю обійтися. Друге, споживачі з середнім пріоритетом. Сюди вже, наприклад, можна додати там телевізори, там яка-небудь іще кухонні прибори, не знаю, там кавомашина, можливо, там ще що-небудь. Кондиціонери сюди які-небудь. Хоча б кондиціонери я б краще б додав споживачі з низьким пріоритетом, тому що краще посидіти з водою та з зв'язком та з працюючим септиком, ніж з кондиціонерами. Отже, споживачі з середнім пріоритетом, там нехай будуть там телевізори, якісь там кухонне приладдя та й тощо. Далі, споживачі з високим пріоритетом. От сюди вже входить зв'язок, там безпека, сигналізація, можливо, відеоспостереження, той самий холодильник, живлення топочної котла, можливо, ще живлення скважини, щоб вода була, компресора, може, в септику. Отже, маємо три групи. Ці три групи у нас ось від АВР йде одна пряма група, вона тут у нас живиться, наприклад, від генератора. Знов таки, ця що група з низьким пріоритетом, її можна як заживити, наприклад, напряму на міську мережу, щоб воно навіть і генератор не грузило. Але якщо ми балакаємо про ідеальну ситуацію, коли генератор встановлюється такої потужності, що він, ну, наприклад, у нас всі споживачі, якщо все там ввімкнути, грубо кажучи, хай там буде, наприклад, там 20 кВт, і генератор у нас стоїть здатний покрити це все навантаження, то тоді воно під'єднується. Але якщо у нас генератор слабший, то споживачі з низьким пріоритетом і з величезним навантаженням, ми його просто напряму кидаємо просто сквозняком до міської мережі. Отже, далі. У нас після АВР-генератора вихід пішов на АВР інвертора. Окремо я їх намалював, тому що АВР-генератора, він, як правило, стоїть на вулиці біля генератора. Звісно таки, що можна його і в будинку десь поставити, але беремо, робимо так, як в більшості випадків воно робиться. Далі, АВР інвертора. Що воно таке? Тут немає автоматики, яка запускає. Тут, скоріш за все, це просто великий комутаційний шкаф, в якому буде розташоване, наприклад, блоки віддаленого керування навантаженням, я тут написав. Це може бути будь-що, або яка-небудь, наприклад, релюшка з Wi-Fi доступом, модулем, яка керує контактором, і той контактор буде відсікати живлення на цю групу, або навіть якась там розумна розетка, або будь-що, тут уже систему можна самому вже придумувати. Або, наприклад, якщо у інвертора є декілька релейних вихідів, інвертори різні ж бувають, то можна, щоб інвертор керував цими контакторами. І, наприклад, якщо акумулятори там сідають до певного рівня, то інвертор буде сам відсікати споживачів з середнім та низьким там пріоритетом, буде живити лише тільки те, що саме-саме необхідне. Далі у нас із цієї лінії, яка йде сквозняком, тобто це, грубо кажучи, міська мережа, ми від неї також беремо і робимо вихід на інвертор. Це для того, щоб інвертор мог заряджати акумулятори, коли, наприклад, не буде сонця або вночі.
Ну і, звісно, інвертор з акумуляторами, сонячними панелями. Отже, у нас виходить отаке. Знов таки, це не панацея. Це як конструктор Лего, і тут може кожен городити, що як йому заманеться. Знов таки, городити може той, хто хоч щось якось щось розуміє та має хоч якесь поняття в тому, що як воно працює. Знов таки, я розумію, що буде багато зауважень та висловлювань стосовно контактора, який відсікає, стосовно заземлення. Так, це такий вузол оцей у нас, він індивідуальний в кожному будинку, дивлячись на те, яка система заземлення, що приходить з міської мережі, чи приходить там 5 жил, чи приходить 4 жили, яке заземлення, є заземлення, нема заземлення, захист там від грози стоїть, не стоїть. Так що, ну, це такий момент, що його треба розбирати більш детально. Тепер, що стосується всіх цих компонентів, знову ж таки, ще раз повторюсь, це я написав в ідеалі, як на мою думку. Звісно, що зараз усе у людей впирається в кошти. Отже, якщо, наприклад, це якийсь вже буде економ-варіант, то звісно, що стабілізатор ніхто ставити не буде. Стабілізатор можна, ну, без нього можна обійтися, наприклад. Але знов таки, на мою думку, повинно бути хоча б щось одне, або контактори з реле напруги, або стабілізатор. Звісно, що реле напруги плюс контактор — це дешевше, стабілізатор дорожче, отже, хоча б поставити реле напруги та контактор. Отже, без стабілізатора можна обійтися, але щоб було хоча б оце. Далі, генератора також може не бути, і АВР може бути тільки інвертор. Знов таки, може не бути інвертора, може бути генератор зі своїм АВР. І оці всі блоки можуть живитися тут. Тобто тут уже можна робити все, що угодно. Так що дякую за увагу, на все добре.